Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати качку, вірніше, підготовлювати качку для копчення гарячим способом. Для початку приготуємо маринад. Для цього нам потрібно на літр маринаду 100 г нітритної солі, 100 г простої кухонної, 10 г часнику сушеного, 10 г перець мелений, 3 грами коріандру і 3 листочки лаврового листу. Це на літру води. Качка у нас 3 кг, тому маринаду нам буде потрібно 300 мл. Ось я налив літру води, засипав усі спеції, крім нітритної солі. Її ми додамо, як уже маринад охолоне. Зараз закипить і проваримо його хвилини 3-4. Покипів маринад 4 хвилини. Знімаємо його для охолодження до кімнатної температури. Так, ну що, маринад вихолонув. Зараз додаємо нітритну сіль, розмішуємо. Попросю зараз жінку на роль оператора, бо самому геть невдобно. Так, попросив я дружину на роль оператора. Є в мене такий шприц з голкою. Відміряв я 300 мл маринаду чи розсолу. Качки 3 кг. Ну, пробуємо накалувати її. Зараз перевернемо.
Совітую, друзі, таку процедуру робити не тільки для копчення, а навіть якщо в духовці готуєте птицю якусь, можна отак обколоть, і буде набагато добріше і краще. І спеціями. Так, обкололи ми качечку. Положимо її зараз в оцей судочок. Ось так. І в холодильник на одну добу. Так, побула качечка в холодильнику одну добу. Зараз я її обв'яжу. Так, ну за допомогою дружини обв'язали ми качку. То добре, що ви не бачили, як ми це робили. Зараз кладу її в каструлю, вставляю щуп. І треба довести качку до 65 градусів. Ну, ось так це виглядає. Щуп вставив. Зараз в качці 6 градусів. І ждемо температуру 65 градусів. Так. Водичка кипить. Качка вариться. В качки вже О, запотіла камера. В качки вже 30 градусів. То який же кіт ходить на двох лапах? Та я не знаю. Та це ж Гарфілд. А яка миша ходить на двох лапах? Та не знаю я. Та це ж Мікі Маус. А яка качка ходить на двох лапах? Дональд Дак? Та ні, дурень. Всі качки ходять на двох лапах. Так, качка готова. Витягуємо її. Варилась качка 1 годину і 15 хвилин. Виключили в нас світло. Хотілося б свіженько закоптити. Ну нічого не вдієш. Такий час зараз. Так, друзі. Качечку підвісив.
Виставив температуру в коптильні на 85 градусів. Зараз підпалюю димогенератор і будемо коптити годину-півтори, ну там побачимо. Запустив я димогенератор. Все добре. Залишилось чекати. Коптимо качку на буковій щепі. Ось така щепа. Щепи я засипав десь отак. Думаю, достатньо буде. Виходить коптілочка на потрібну нам температуру 85 градусів. Тен зараз відключиться. Ось виключився тен. А коли температура впаде до 83 градусів, тен знову включиться. Так, ну все. Пройшло 2 години. Ось такий вигляд має качка. Не знаю, чи видно буде. Зараз все виключаю і вивісю її, щоб провітрювалася. Мені сподобалось. Ось яка качечка при кращому освітленні. Ну, виглядає добре.